Мийка цього радіатора після пайки. Вимить залишки масла, якась окалина. Тут внутрі сольвент, тиск подається, і сольвент вимиває все внутрі, вимиває, і в каністру летить ось така жижа. Більша частина зразу випарувалася, але тут залишки якісь, щось позбирало, якийсь бруд. Після промивки все це вакуумується, випаровуються залишки сольвенту. Тиск не хоче рости, тому що залишки якісь пари залишились дуже, дуже повільно. Десь годинку, 2 години так буде вакуумація проходити.